Наших людей. Ну, якщо ви подивитеся чуть-чуть пізніше, як вони торжественно святкували пам'ять преподобного Серафіма Саровського. Їхній єпископ, їхнє духовенство торжественно, молитовно, хресним ходом, співаючи «Много літа», вітаючи з праздником, там є, і святом.
Зверніть увагу, що отець каже А, але не каже Б. Це було свято з нагоди, ну, храмове свято на честь Серафима Саровського. Але от отець Орест Драгінда, от якраз він, до речі, посередині зупинив відео, да? От він якраз вийшов з Московського патріархату. Це людина з трьома вищими освітами. Це священник, який був секретарем єпархіального управління, яка вела молодіжні курси, яка провадила колосальну місіонерську роботу. То він вважав за правильне і доцільне вийти з Московського патріархату і долучитися до Православної церкви України. А от отець Василь Балан, він чомусь думає, що залишатися вірним Москві дорівнює залишатися вірним Христу. Але це, дорогі мої, не так. Не треба плутати Божий дар з яєчницею.